Сьогодні 15 лютого 2023 року. Заняття «Природа», тема заняття «Зимовий календар. Прикмети і явища природи». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні. Добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі дітки. Зараз у нас буде дуже-дуже цікаве заняття. Ми будемо говорити про прикмети і явища, які відбуваються взимку. Всі ви знаєте, що вже у нас місяць лютий, він останній зимовий місяць, але він може нам принести ще багато морозу, багато снігу, хуртовин і заметілі. Ось саме про це ми з вами сьогодні поговоримо. Увага на екран. Так. Дивимось, дітки. Дуже чудова картинка, мені вона так подобається. Справжня зима. Давайте з вами, дітки, поговоримо. Давайте згадаємо, що таке зима. Звичайно, зима – це сніг, це зимові розваги, це зимові свята і, звичайно, дуже чарівна природа. Послухайте, будь ласка, загадку. На дворі горою, а в хаті водою. Що це? Звичайно, це сніг. Давайте з вами поговоримо про ознаки зими. І так, першою ознакою зими, звичайно, є сніг. Звичайно, коли йде сніг, то вже зима. Але зими бувають різні. Якщо в місті тепло, ось ми з вами живемо в Одесі, а вона знаходиться на березі прекрасного Чорного моря, і тому сніг дуже рідко, але він все ж буває. Більшість зими у нас проходить без снігу. Так, перша ознака зими – це сніг. Так, слухаємо загадку. Без рук, без фарб, а вікна розмальовує. Що це? Звичайно, це мороз.
А як ви здогадалися, що це мороз? <laughs> Звичайно, по зимовим візерункам. Друга ознака зими – це мороз. А яка перша? Так, правильно, сніг. Друга ознака – це мороз. Слухайте наступну загадку. І ми з вами узнаємо, яка ж слідуюча ознака зими. Мете, мете, метелиця, завіяла поріг, на білу постіль снігову зимовий вечір ліг. Діти, про яке зимове явище розповідає цей вірш? Звичайно, про метелицю, про хуртовину, про завірюху. Її так і називають ще хуртовина, метелиця, заметіль. Дуже багато слів. Отже, метелиця – це слідуюча ознака зими. Так, дивимось, дітки, на ось цю схему. Посередині картинка зими, і від неї відходять стрілочки. Це прикмети, ознаки. Так, давайте з вами повторимо. Перша прикмета – це у нас сніг, ми про неї говорили. Друга, підказуйте, мороз, прикмета, так, ознака. І третя метелиця, так, заметіль, завірюха. А подивіться, дітки, на малюнок. Яку ознаку ми з вами не назвали? Я просто хочу подивитися, які ви уважні. Так, правильно, це іній. Взимку теж буває іній. Подивіться, що він нагадує? Так, іній нагадує маленький сніжок, який притрусив віти дерев, листочки, землю, суху травичку. Так, це все ознаки зими. Давайте з вами ще раз їх повторимо. Ознаки зими – це сніг, мороз, підказуйте, метелиця або хуртовина, завірюхи, так, і іній. Це теж прикмети ось нашого лютого місяця. Ми сьогодні про нього будемо говорити. Ось такий він суровий. Так, дітки, а сніг який буває? Які слова можна сказати про сніг? Так, легенький, пухнастий, красивий, так, сріблястий. А мороз який може бути? Міцний, сильний, так, він може щипати за щочки і за носик. <laughs> Правильно, дітки. Сьогодні, як я вам і говорила, ми говоримо про лютий. Послухайте, будь ласка, розповідь про цей місяць. Місяць лютий завершує зиму. Старих часів лютий замикав рік, тому його ще називали межень, бо він проводив межу між старим і новим роком. Сьогодні ж лютий – останній місяць матінки зими. Та й хоча він останній, усе одно приходить до нас сердитими вітрами, сніжними заметілями, а звідси ще й його назви – сніговій, вітродув. Ось так ще лютий можуть називати. Усе частіше на небі з'являється сонце, усе вище і вище воно піднімається і більше тепла посилає на землю. Майже на 2 години збільшується тривалість дня. Небо стає ясним і блакитним. З південного боку будинків звисають, правильно, бурульки. Зима в лютому пом'якшується, бувають відлиги, а ще й можуть бути сильні снігопади і завірюхи. Це те, про що ми з вами, дітки, сьогодні говорили. Хоч і вважають, що другий місяць року найкунизніший, та все ж сонце повертає на весну, і в лютому день збільшується на 2-3 години. Ось така невеличка розповідь. Зараз, дітки, я хочу, щоб ви послухали декілька прислів'їв, так, про лютий місяць. Але ці прислів'я прийшли до нас із давних-давних часів. Ну, вони актуальні і зараз. Люди складали всі прислів'я, приказки з власного досвіду. Вони спостерігали за природою і складали ось такі прислів'я. Сьогодні вони про лютий. Слухаємо уважно. Лютий багатий снігом, а квітень водою. Лютий сильний хуртовиною.
В лютому багато інею на деревах, буде багато меду. В лютому зима з весною вперше зустрічаються. У лютого два друга – мороз і в'юга. Лютий і теплом приголубить, і морозом віддубасить. Лютий 3 години дня додасть. Ну, це те, про що ми говорили, так. Лютий, якщо морозом не візьме, то всі дороги замете. В лютім сонце йде на літо, а зима на мороз. Ось такі приказки. А зараз, дітки, давайте з вами трохи подумаємо, так? Згадаємо, які ж символи у нас взимку 3 місяці, так? Грудень, підказуйте, січень і лютий, звичайно. І ось, наприклад, у мене кожний місяць асоціюється з якимось там символом, так? Давайте з вами згадаємо, з чим у нас асоціювався грудень, перший зимовий місяць. Так, звичайно, свято Миколая у нас в грудні було. Правильно. Другий місяць – січень. Звичайно, ялинка, іграшки. Ми святкували Новий рік. І, звичайно, лютий буде у нас асоціюватися зі святом Масляної, Маслениця. Так, це зустріч зими з весною. А ще це свято Стрітіння. Так, про нього ми з вами теж вчора говорили. Якщо ви дивилися заняття, то теж це свято ви знаєте. Це зустріч зими з весною. Так, а тепер, дітки, наприкінці нашого заняття, щоб закріпити те, що ви прослухали, послухайте, будь ласка, загадки. Сніг кружляє у повітрі, це, звичайно, завірюха. Кручу, гуркочу, знайти нікого не хочу. Це теж стосується хурделиці. Так, коли хурделиця на вулиці, звичайно, нічого не видно, так? І люди повинні бути дуже-дуже обережні на вулицях, щоб не потрапити у якусь халепу, тому що дуже погано видно і, звичайно, дуже погано видно і водіям транспорту. Про це повинні пам'ятати. Так.
Без сокири, без клинців дідусь мости морозить і вікна розписує. Так, звичайно, це мороз. Якщо придивитися, дуже гарні зимові візерунки можна побачити, коли на вулиці морозно. І це дуже гарне явище. Ну, я вже виставила. Так, наступна: біла морква взимку росте. Або що росте вниз головою? Так, звичайно, це бурульки. Молодці. Так, дітки. Ну, ось тепер я знаю, що ви всі загадки відгадали. І дуже багато чого цікавого ви сьогодні дізналися про останній зимовий місяць, який називається лютий. Правильно, дітки. Як ще називають, в давні часи називали цей місяць? Межень, так? Межень. Він проводив межу між старим і новим роком. Ще цей місяць називають сніговій і вітродув. Звичайно, зима не хоче уходити від нас, і буде в цьому місяці і морози, і сніги, і хурделиці, і метелиці. Тому сьогодні я з вами прощаюся, дітки, до нових зустрічей, а ви бережіть себе, не хворійте. Всього вам найкращого!